Давай представимо, що ти собі купила якийсь фотоапарат з кітовим об'єктивом. І чи потрібно купляти якийсь класний портретник, чи потрібно дивитись на якусь більш відкриту діафрагму, і на що це впливає? Давай зараз спробуємо розібратися. Твій фотоапарат, він формує лише деталізацію та роздільну здатність твого зображення. Кольори також він формує. Але камера – це більше інструмент, який ти береш у руки та тобі потрібно, щоб він був комфортним для роботи. Ну і так, звісно, що динамічний діапазон також він залежить від камери. Але основний малюнок його формує об'єктив. Тому якщо ти розумієш, що твій малюнок не такий художній, не такий красивий, не такий, як, можливо, у інших фотографів, то, можливо, лише у цій штучці і є основна проблематика. Тому що кітові об'єктиви, вони, ну, вони дешеві. Вони по якості, ну, такі собі. Тому тут є над чим замислитись. Адже купівля якогось об'єктивчику з діафрагмою один і вісім, один і чотири та навіть з діафрагмою два, якогось портретника, у якого якість скла буде іншою, у якого всередині воно зібрано трішечки інакше, воно буде по-іншому малювати твоє зображення. І ось тут ключовий момент. Якщо ти хочеш змінити своє зображення, то просто тобі потрібен інший об'єктив. Камера не так важлива, як об'єктив. І про це казали вже давно і дуже багато різних фотографів. Зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, звісно, що камера важлива. Важлива, тому що це вже якийсь є от такий низький рівень, нижче якого, ну, просто не дуже круто купляти собі камеру. Але зробити крутий знімок я можу на оцю камеру з класним об'єктивом, і цій камері двадцять років. Вона дві тисячі п'ятого року випуску. І я можу зробити на цю камеру крутий знімок. Нічим не гірший, ніж на якусь більш професійну камеру. Але працювати з нею буде просто не так зручно, як з більш професійною. А от саме зображення я буду робити за допомогою цієї штучки. Тобто ось цієї штучки, тобто об'єктиву. Зрозумій, це ключове. Тому що багато хто з фотографів купив собі камеру з кітовим об'єктивом, а потім такий: ой, тут щось воно дуже не дуже фоткає, мій айфон фоткає не гірше, і ось ця вся історія.
iPhone навіть з ось цим не зрівниться, тому що цей апарат здатний на дуже великий потенціал. А тому що тут матриця більша за фізичним розміром, не за мегапікселями. Це теж треба розуміти. А ось такої штучки у айфончику теж немає, тому тут і порівнювати нічого. Якщо хочеш ще більше якихось цікавих фактів, або ж пояснень, або лайфхаків, або рецептиків, можливо, пиши у коментарі та не забудь підписатися на сторінку.